Сьогодні ми будемо робити <clears throat> от таку собачку. Для цього нам потрібен квадратний е, білий папір і фломастери, і, а також маркер. Ми згинаємо його пополам на трикутничок. Після того ми ще раз його згинаємо. І розгортаємо. Потім перевертаємо і робимо йому вушка. Згинаємо трикут... кінець один трикутничка, а потім згинаємо ось так і робимо друге вушко. Розгортаємо, і у нас вийшли такі вушка. Далі робимо мордочку. Беремо маркер або фломастер чорний і робимо, ву... і робимо носика. Малюємо. А далі робимо весняночки, цяточки. А потім робимо вусика, малюємо. Після того ми малюємо язичка. Беремо червоний колір фломастера і малюємо язичка. Розмальовуємо його. Ми розмалювали і далі робимо очка. Ви можете зробити або салатову серединку, або блакитну серединку. Я вибираю блакитну. Малюємо одне очко і друге очко.
Після того ми обводимо це очко чорним маркером. Ще можна нашого цуценята прикрасити бантиками і різними прикрасами. Зробимо це світло-рожевим кольором. Малюємо бантика з одного боку і з другого боку.
Там. Там.
Дарі.
Ей, мама! Ось така собачка у нас вийшла.